Добрий ранок, діти! Ви сьогодні вже прокинулись? Мамі вранці посміхнулись? Я рада всіх вас вітати, гарного, гарного настрою бажати. Діти, мені дуже приємно бачити ваші милі, розумні, допитливі обличчя. На вас сьогодні чекає незвичайне чарівне заняття. А про що сьогодні я вам хочу розповісти, здогадайтесь, послухавши і відгадавши мою загадку. Ну що, готові? Тільки слухайте уважно. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, к нам приходить. Що приходить? Так, вірно, діти, к нам приходить свято. І сьогодні я вам хочу розповісти про зимові свята. Бо зима дуже і дуже багата на свята. Кожна країна, кожен народ має свої традиції, які виробилися протягом багатьох століть. Цікавими звичаями та обрядами багата і наша країна, Україна. А яке ж свято відкриває цикл зимових свят, найпершим здогадайтесь, послухавши ще одну загадку. Готові? Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні на нього чекай. Звуть святого. Як, діти? Вірно, звуть святого Миколай. І зараз я розпочинаю свою розповідь про зимові свята. Слухайте уважно. Саме дев'ятнадцятого грудня нещодавно українці святкували День Святого Миколая. Це улюблене свято всієї дітвори. А чому ви так любите це свято, діти? Так, вірно, тому що слухняним діткам Святий Миколай дарує подарунки. А де ви знайшли свої подарунки у цей день? Так, під подушкою, у шкарпетках, у чобітках.
Я вам хочу трохи розповісти про історію цього свята. Святий Миколай за свою любов, щедре милосердя вічно живе в серцях людей. Народився він в багатій сім'ї, ріс дуже доброю та чуйною дитиною. Він став спадкоємцем великого багатства, яке повністю віддав бідним та нужденним. Як щедрий Бог з небес, він часто заходив до багатодітних чи хворих людей і обдаровував їх чим міг. Після смерті Миколая його було визнано святим. Його любов символічно воскресає в дні його свята, коли він обдаровує дітей дарунками. Саме з дев'ятнадцятого грудня від Дня Святого Миколая розпочинається цикл зимових свят в Україні. Від Миколая українці вже починали готуватися до свята Нового року та Різдва. Новий рік – одне із найзагадковіших свят. Це, мабуть, єдина подія, що впродовж століть щорічно відзначається людьми в усіх країнах. Це свято відзначають і в Україні. В багатьох оселях стоять ялинки, вулиці сіл та міст прикрашають. Українці Новий рік зустрічали посіванням жита, пшеницею, добрими побажаннями на здоров'я всього роду та святковою вечерею.
А для того, щоб бути здоровими цілий рік, потрібно робити зарядку, що я вам зараз і пропоную зробити. Вставайте рівненько і повторюйте рухи за мною. Готові? Встаньте, діти, посміхніться. Один одному вклоніться. І до сонця потягніться. Вліво-вправо нахиліться. Веретенцем покрутіться.
Ну що, діти, молодці! Тепер ми цілий рік будемо здоровими. Ну а зараз сідайте на свої місця і ми продовжуємо наше заняття. Слухайте далі розповідь про зимові свята, як українці їх святкували.
Велике свято українці відмічали взимку. Це свято називається Різдво Христове. Цього дня Ісус Христос народився. Найважливіший різдвяний обряд – це святий вечір. Ще в давнину люди старанно готувалися до святої вечері. Господині готували дванадцять пісних страв, бо в Христа було дванадцять учнів, апостолів. Але головнішою стравою була кутя. Її готували з ячменю або пшениці. Сідали за вечерю, коли на небі з'являлася перша зірочка народження Ісусу. За вечерею мусила бути вся родина. У час вечері горіла свічка. А вже після вечері люди йшли колядувати. У ніч на Різдво колядники одягали на себе маски, щоб злі сили їх не розпізнали. Ходили по хатах, співали пісні, коляді. Одним із цікавих обрядів було водіння кози, бо вважалося, в яку оселю завітає коза, там буде добро і достаток. Наступним українці відмічали свято Водохреща. З ним пов'язане хрещення Ісуса Христа на річці Іордан. Відтак у всіх селах, де були церкви, люди святили воду. Віддавна в народі посвячену на водохреща воду вважали панацеєю від багатьох недуг. І нею також святили оселю, тварин. До водохреща жінки намагались не полоскати у воді білизну, бо вважали, що там чорти сидять та можуть чепитися. А дівчата у посвячену воду клали калину і вмивалися, аби щоки були рум'яними.
Діти, давайте ми з вами пригадаємо, про які ж зимові свята я вам сьогодні розповідала. Так, вірно, про День Святого Миколая, про Новий рік, про Різдво Христове, про Водохреща. Скажіть мені, а яке зимове свято ваше найулюбленіше? Ви любите День Святого Миколая? А чому? М-м, вам на цей день е, ви прокидаєтесь і знаходите під подушками подаруночки від Святого Миколая. Я теж люблю і отримувати, і дарувати подарунки. І тому моє улюблене свято – це Новий рік. Ну що, діти, я бажаю вам веселих свят, бажаю вам гарного настрою. А на сьогодні наше заняття закінчується. До побачення!